На Волині правоохоронці повідомили про підозру депутату однієї із міських рад та посадовцю прикордонної служби за фактом самовільного зайняття земельних ділянок у зоні особливого режиму використання земель. Як повідомили у прес-службі спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону, за даними слідства, впродовж дві тисячі вісімнадцятого — двадцять першого років між товариством із обмеженою відповідальністю та власниками земельних ділянок укладено договори оренди на триста тридцять п'ять ділянок загальною площею майже двісті вісімдесят п'ять гектарів, розташованих у межах прикордонної смуги у Володимирському районі на Волині. Встановлено, що чиновник, обіймаючи посаду керівника структурного підрозділу вказаного підприємства, спільно із начальником відділення прикордонної служби здійснив самовільне зайняття понад сорока п'яти гектарів суміжних територій, з яких чотирнадцять з половиною у прикордонній смузі. З метою збільшення розміру отримуваного прибутку підозрюваний організував на цих землях вирубування дерев і проведення сільськогосподарських робіт, а прикордонник зобов'язувався усунути перешкоди для доступу працівників і техніки, а також всіляко сприяти незаконній діяльності. Внаслідок таких протиправних дій державі завдано збитків на суму майже сім мільйонів триста тисяч гривень. На цей час вирішується питання про обрання для вказаних осіб міри запобіжного заходу та відсторонення від посад. Санкція інкримінованих статей передбачає обмеження волі на строк від двох до чотирьох років або ж довічне позбавлення волі.